Всім привіт! Ви на моєму каналі Анастасія. Ну, можна просто так скорочено. Коротше, я хочу розказати про своїх, ну, про майже всіх найкращих друзів. Коротше, моя подружка є Софія. Я своєю Софією подружкою давно вже дружимо. Там ще якась була подружка, не пам'ятаю, як її звати. Коротше, довго пояснювати. І, коротше, був найкращий друг із Казахстану. Він мене раз зраджував, але я на нього не злюсь, я не тримаю на нього зла. Він непогана людина. Мабуть, він не міг оприділитися, з ким дружити, з ким не дружити. Ну, всяке буває в житті. І ми з ним стільки пережили, і він, цей друг з Казахстану, він мене познайомив з Нікітою. І з Нікітою ми теж довго пережили. Скільки років говорили, мабуть, більше, скільки я років з ним говорила. Я вже не пам'ятаю, ну, це вже неможливо. А потім ми щось перестали спілкуватися. Нікіта це який дружить з Яриком. Ярик теж непогана людина, але він мені не друг, він просто любить поприкалуватись, порофлити. Нехай рофлить. Ну, але не так сильно. Але без матів рофлити треба. Ну, Ярик цього не розуміє, що рофлити можна, ну, тільки без матів. Не можна матюкатися рофлами. Не можна так рофлити. Не можна. Не можна матюкатися. Це неприлічно. Якщо ти матюкаєшся, то тебе можуть заблокувати в соцмережах, в лайки. Коротше, ну, не хочу казати. Про Інстаграм можу сказати, там за матюки блокують ще й добре. І в Телеграмі теж можуть заблокувати за мати. Якщо ти матюкаєшся, ну, обзиваєш, не обзиваєш, а погано рофлиш, то за це можуть точно добре заблокувати. А в Ютубі я не знаю. В Ютубі, мабуть, не заблокують за це, може. Ну, коротше, все добре. Ну, все.